Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви в гущині вечірньою добою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс, не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими.
Он, як розтягся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні крішечки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить.
На се озвавсь комар старенький.
Гай-гай, раденький, що дурненький, дурне й базікання твоє. Лев – сила, пан на всю діброву, захоче – і хвостом уб'є, не тільки комара, корову.
Комарик молодий своє дзенчить.
Мене не настрашить, нехай хоч як хвостом молотить, нехай він сім корів покотить, а я от зараз полечу, дам йому лиха до плачу.
Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив, комарик йому на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комарик круть верть, на ніс присів. Лев клацнув, не вловив. Комарик ще гірше умудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутив, на всю діброву кашлянув, аж галки крику наробили. У лозах десь вовки завили, і пугач пугати став. Повитріщалися з ляку сови, і бідний зайчик драла дав аж на кінець діброви, а в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався, і з сили вибивсь, аж упрів, не знав, що діяти з собою. Комар сховався, лев упав і довго, лежачи, стогнав, неначе воював з великою бідою, а на вербі сміються угорі ледачі комарі.
Ну, молодець.
Гукнув комар старенький.
Утяв, дарма що молоденький.
Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого подумаєш, на світі не буває, маленьке лихо в інший час і значним людям докучає.